Привіт, красуня! Сьогодні ми розберемо цілих три цікавих повороти для твоєї хореографії. І так, перший поворот. Ми виставляємо ліву ножку на колінко, праву на підлозі. Робимо собі замах. Замах – це найголовніше, що сьогодні має бути, тому що поворот без замаху не вийде. І так, ми підставляємо ліве колінко до правого. Крутимося. <laughs> Коли у нас буде замах, ми прокрутимось. І потім піднімаємо праве колінко. Ліве також залишається на підлозі, і ми в це праве колінко закручуємось. Ручки, ліва ніжка. І ще раз. Ліве колінко зверху. Ми його опускаємо до правого. Прокрутились в повороті. Піднімаємо праве колінко, кладемо його на підлогу. Ручки, ніжка. Все, поворот готов. Другий поворот. Ми виставляємо ліву ніжку попереду, розкривайте її, ну, не як можна ширше, але типу не перед собою, ножки у нас не паралельні, а трошки відставляємо ліву ніжку в сторону. Це можна робити, в принципі, і на праву ніжку, але мені зручніше на ліву. Що ми маємо зробити? Закрутитись, бо це поворот. <laughs> Логічно. Ми маємо закрутитися до нашої лівої ніжки. Тобто не сюди, де у нас немає ножки, а сюди, де у нас є ніжка. Ми закручуємося, крутимося через ліве плече, робимо замах лівою ручкою. І головний момент в тому, щоб ви саме закрутились сюди, а не дали собі мах лівою ногою. Тому що якщо ви будете давати собі мах лівою ногою, вас буде заносити назад і ви будете падати. Цього не потрібно. Ми маємо саме закрутитись і вже ось тут вирівнювати ніжку і замахуватись. Зробили замах, закрутились в цю ніжку, вирівнюємо ліву ніжку, ведемо, ведемо, крутимося. Зробили собі замах, стали на ручки і ушли вниз. Я так трішки завалилась, тому що не хочу, щоб вам там мікрофон ожужжав. Так завалюватися і в скорпіон уходить не треба. І ще раз, ми закрутились, вирівняли ліву ніжку. От бачите, що буде, якщо ви будете погано закручуватися. От хорошо делаете, хороший замах. Я це делаю спеціально, щоб показати медленно. Закрутились, вирівняли ніжку, везем, везем, зробили замах, стали на ручки, ушли вниз. По скорпіончику. Уявляємо, що нам на голову щось кладуть, і у нас голова переважує і падає вниз, а ніжка злітає вгору. На голову нам щось поклали, голова ушла вниз, ніжка вийшла вверх. Гарненько її закинули і з'їхали. Ось ця права ніжка, яка у нас лежить на підлозі, вона не має згинатись. Тобто не має бути Не має бути ось такого. Не відтискайтесь, будь ласка, находьте дзеркало і дивіться в нього, і щоб ви там мені ніде не відтискались. Тому що, ну, ось це не то. Я навіть не знаю, чи роблю я так, як ви робите. <laughs> Як у вас так виходить? Ушли за головою, ніжка вверх, з'їхали. Закрутились, йде ніжка, замахнулись, ушли в скорпіона. Вийшли вверх. Третій поворот. Стаємо на четвереньки. Ліву ножку заводимо в сторону. Завели її вперед. Тепер ми маємо зробити це в повороті. Ми завели ножку, відштовхуємося, лівою ножкою собі робимо замах. І раз. Міра того, наскільки довго ви маєте крутитися, регулюється вами самостійно. Бо я сьогодні крутилась на різні ракурси взагалі. Я і сюди зупинялась, точніше ось так, і сюди зупинялась, і сюди можу зупинитись. Це куди докрутитись, туди і класно. Навіть не куди докрутитись, а куди вам потрібно докрутитися, наприклад, в хореографії. Ви ж не будете просто десь поворот крутити. Ви обов'язково вставите це в якусь хореографію і куди вам там зручніше буде докрутитись, туди і докручуйтесь. <laughs> І ще раз стали на четвереньки. Ліва ножка заїхала за праву. Робимо замах, відштовхнулись. І давайте ще покажу, як це виглядає збоку. Завели ліву ножку, відштовхнулись. Ну ось і все. Три цікавих повороти вже є в вашій скарбничці знань. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, тому що це стимулюватиме мене виставляти ще більше і більше контенту для вас.